28 січня в Україні святкують День затвердження Державного прапора України. Разом з цим Лозівська громада відзначає День затвердження власної символіки.
В гербі територіальної громади поєднуються кольори області, це малиновий і зелений. В центрі птах, який символізує Рільську паланку війська Запорізького, тобто це одні з перших поселень на території громади. Поєднуються в символіці багаторічні традиції сільського господарства, машинобудування і вінчає герб кам'яна вежа, що символізує те, що центром громади є місто.
Саме за цією символікою представників Лозівської громади впізнають за кордоном. Її прославляють спортсмени, танцюристи, художники, поети, службовці.
Коли представники нашої громади відвідують наших партнерів в інших країнах, ми даруємо елементи з символікою нашої громади, навіть вже футболки є з символікою територіальної громади і з тим історичним написом, який голова нам казав всім в перші дні повномасштабного вторгнення: "Лозова – це Україна, слава Україні". Тому дуже приємно констатувати, що про нас знають як по наших справах, так і по нашій символіці, як в Україні, так і за її межами.
Ярослава Дубіна, Максим Собєльніков. Новини ТРК Лозова.